Вітаю вас на каналі Мацерук Авто. Маю на продаж ось такий Renault Clio. Машина дві тисячі тринадцятого року. Двигун один і п'ять дизель. Всіма любимий К дев'ять К. Ресурсний, економний. Машина свіжопригнана з Голландії, розмитнена, сертифікована, готова до реєстрації на покупця. По кузову машина вся в рідній фарбі, без підкрасів. Ось прибор показую. сто дванадцять. Крило пластикове. Дверка водія сто двадцять три, задня дверка сто двадцять, арочка сто десять, заднє крило сто двадцять один, сто шістнадцять, це у нас пластик іде, це теж пластик, дах сто п'ять, так, заднє праве крило сто двадцять три, арочка сто дванадцять, задня дверка сто чотирнадцять, сто шістнадцять. Комплектація автомобіля день-ніч. Встановлені легкосплавні диски шістнадцятий радіус. Такі протитуманні фонарі, LED ходові вогні, шини Michelin двадцять першого року, всесезонні, такий протектор ще доволі непоганий. Всі чотири шини однакові. Вікна всі на автомобілі вкруг оригінальні. Дивіться, трієчка скрізь. Лобове скло також трієчка. Рукопчик встановлений. Багажне відділення. Шторочка присутня. Тут так все виглядає. Тут ключ домкрат. Запасне колесо знизу висить новеньке. Як бачите, задні вікна затоновані. Він-код кому потрібно для перевірки. Нажимайте на паузу. Перевіряйте такий салон. Нічого не порвано, все ціленько, гарненько. Тут вікна також покажу. Трієчка. І тут трієчка.
Дверка водія, тут два електросклопідйомника, електродзеркала. Машина сервісована, є повна сервісна історія. Дивіться, останній сервіс робився двадцять третій рік, був пробіг двісті сорок п'ять. Рекомендована наступна заміна масла у двісті шістдесят тисяч. Зараз у нас двісті п'ятдесят вісім. Покажу документацію, що пробіг перевірений. Так, це хто в курсі, це в Голландії, коли машина проходить А П К техогляд, то фіксується пробіг. двадцять третій рік, пробіг двісті сорок п'ять тисяч. Так, далі. двадцять перший рік двісті двадцять дві тисячі. двісті одна тисяча двадцять перший рік. сто дев'яносто чотири тисячі двадцятий рік. Також є сервісна з відмітками за всі роки. Це бралась зелена карта страховка, машина їхала своїм ходом. Так, до автомобіля йде дві ключ-карти. Вставляємо, запускаємо. Двигун холодний, як ви бачите, світиться індикатор синя, що двигун холодний. Помилок ніяких немає на щитку. Так, ось пробіг. Середня швидкість. Це скільки до залишок топлива. А це середній розхід. На сьогоднішній день це дуже актуально. три і вісім літра на сто кілометрів. Так. Кондиціонер працює, чую, компресор клацнув. Сенсорна навігація. Є флешка, є аукс. Є навігація. До речі, українська мова, що дуже приємно. Ось так все виглядає.
Ходіть, покажу ще під капотом. Працює дуже м'яко, гарно, ніяких посторонніх звуків, шумів. Так, кому цікаво, всі деталі по телефону, вказаному ось тут. Також підписуємося на сторінку в інстаграмі, там всі машини актуальні виставляю. Всім дякую за перегляд.